У мене не було в планах знімати цей рецепт, але вчора мені захотілося цього чаю, я його дуже люблю. І буквально за хвилинку у мене опинився штатив і все необхідне для того, щоб показати вам цей рецепт, тому що дуже смачний чай. Пряників та печива ми з вами напекли, ну а тепер давайте ще й поп'ємо чаю. Буду показувати коротко, але максимально зрозуміло. З того, що нам буде необхідно, коричневий тростинний цукор, можна взяти звичайний білий. Апельсини порізала кружечками до сантиметра, 4 штучки. Попередньо я зняла з них цедру, тому що вона мені всюди потрібна, але буквально дрібку лишила для чаю. Заварка чорного чаю без ніяких домішок ароматизаторів чи ще чогось. Бажано, щоб лист був крупний, але я не готувалась до відео, тому в мене яка була, таку і використовую. Кардамон та бадян. Бадян – це ось така зірочка, але попередньо я розділила її на пелюстки. Для того, щоб вони віддали більше смаку, можна їх трішки подрібнити у ступці або взагалі змолоти, проте я сильно поспішаю і от як є, так і є, все одно це буде смачно. На середньому вогні розігріваємо пательню до максимуму, додаємо чай, буквально 30 секунд ми його обсмажуємо, а потім розправляємо так, щоб чай був у нас ближче до бортиків, а середина пуста. Далі додаємо цукор, наша задача, щоб він зараз розтопився та карамелізувався. Коли цукор майже вже перетворився на карамель, додаємо спеції. Я роблю цей чай в сотейнику з товстим дном, з нього легко переливати, але для зйомок він не підійшов, тому що дуже погано видно весь процес. Але тепер ви будете знати, що це можна робити як на пательні, так і в сотейнику. Викладаємо апельсини і трішки ніби їх підсмажуємо. Додаємо цедру. Підсмажені апельсини буквально там 1-1,5 хвилинки, не більше, перевертаємо. Якщо що, це вони не пригоріли, це пристала заварка. Цей чай розрахований на пів літра води, але я вам хочу сказати, якщо у вас двоє, наприклад, робіть подвійну порцію, тому що пів літри чаю ви з нього не отримаєте, його буде менше. Перевернули апельсини, дали їм ще буквально там хвилиночку і заливаємо кип'яченою водою. Вода кип'ячена, заливаємо з краєчку потихеньку, щоб убезпечити себе від всіляких траблів. Зараз спробуйте чай на цукор. Якщо вас все влаштовує, в такому випадку ви даєте прокипіти ще хвилин 5. Далі накриваєте кришкою, настоюєте ще 5 хвилин, розливаєте по чашкам, смакуєте та насолоджуєтесь. Якщо вам здається, що цукру недостатньо, ви можете його додати. Якщо вам здається, що цукру дуже багато, ви можете додати трішки води, але бажано кип'яченої. З пательні я перелила чай в сотейник і вже з сотейника через ситечко наливала. Все, що у вас там залишилось, можете ще раз залити кип'яченою водою, прокип'ятити, додати цукор. Це вже буде не настільки ароматно і концентровано, але теж дуже смачно. Я навіть не пам'ятаю, скільки років тому я перший раз спробувала цей чай, але він надійно закріпився в моїх зимових фаворитах.
І да, хто ще не подивився рецепт пряників, він є в попередньому відео, обов'язково гляньте, тому що це дуже смачні пряники. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Взимку цей чай насолода як для мене, так і для моїх гостей. Впевнена, що він вам теж стане до смаку. Тут ви можете більше додати цедри, додати свої улюблені спеції, які ви додаєте до чаю зазвичай. Стосовно лимону, в цей чай я лимон не додаю, мені не смакує, але ви можете пробувати. І ще хочу сказати, що я сьогодні читала коментарі під всіма своїми відео, дивилася, чи ніде немає пропусків. Зрозуміла, що декому відповіла тільки через місяць, але це все із-за того, що коментарів багато і деякі втрачаються. Тому, якщо я не відповідаю, а це дійсно важливе питання, краще тегніть мене або продублюйте ще раз свій коментар. Тому що я на цьому каналі для того, щоб ви отримували по максимуму всі відповіді на свої запитання і у вас все вийшло. Я пішла готувати нове відео, а ви готуйте чай і нехай смакує.